Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні я вам хочу розповісти історію компанії Audi Auto Union, в якій входило чотири підприємства D K W, Horch, Wanderer та Audi. І крім того, в сімдесяті роки до неї доєдналась компанія N S U. І подивіться в музеї заводському Audi, як креативно зробили, де можна прослідкувати всю історію цих компаній за кожен рік на прикладі отаких от мініатюрних моделей. Цей стенд уходить в безкінечність, і навіть там є останній рік, дві тисячі двадцять четвертий, який згодом наповниться новими модельками також. І саме цікаве, що на цьому стенді ми, в принципі, можемо прослідкувати, як зароджувалось виробництво у цих компаній, і прослідкуємо зараз у цьому відео, і яким чином вони перетиналися з Україною. І так, першим з компаній, які входили до Auto Union, у тисяча дев'ятисотому році розпочинає виробництво власних мотоциклів компанія N S U з міста Некарзульм, і тоді ще її мотоцикли називались Некарзульм. У тисяча дев'ятсот першому році свій перший автомобіль, ще не будучи компанією, створює Август Horch. До речі, у мене було відео і про Августа Horch, і про історію компанії N S U. Кому цікаво, можете перейти і подивитися. Історія автомобільних брендів – це про загартованість роками, довіру та розвиток. Як і в автомобільному світі, у банкінгу стабільність має значення. Партнер цього відео – Креді Агріколь Банк. Креді Агріколь – це сто сорок років досвіду міжнародної групи у світі і понад тридцять років успішної роботи на українському ринку. А це сотні тисяч здійснених автомобільних мрій. Ну а далі Horch створює різноманітні моделі, і у тисяча дев'ятсот другому році власний мотоцикл починає виробляти і Wanderer. Wanderer, нагадаю, також входив в Auto Union. Далі ми бачимо, що дев'ятсот четвертий рік – це вже рік, коли є фактично велика кількість моделей у різних виробників, і в дев'ятсот п'ятому році їх кількість тільки зростає. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році було засновано компанію Horch, і вона вже виробляє автівки у якості саме автовиробника. Свої мотоцикли також виробляють Некарзульми, Wanderer і так далі. В тисяча дев'ятсот десятому році Август Horch розругався з акціонерами і засновує нову компанію під назвою Audi. І у тисяча дев'ятсот десятому році вона вже представляє власні автомобілі. І, до речі, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Audi вже була присутня на виставці у Києві. Тобто ці автівки також були в Києві.
І під час Першої світової війни автівки Horch використовувались також на території України і німецькими військами, і російською імперською армією також. Ну а далі ми бачимо повний провал. дев'ятсот п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки. Це роки, коли нових моделей фактично не створювали, бо е, це були роки е, Першої світової війни, після якої дуже важко компанії виходили з е, кризи. І лише у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Д К В створює оцей мотовелосипед Фахрат Хільсмотор. І е, саме цікаве, що вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році ми бачимо цей Хільсмотор встановлений на велосипеді е, заводу імені Петровського. Вони виробляють перші сімдесят зразків таких мотовелосипедів для наркомату зв'язку, але продовження не слідкувало, бо Д К В знімає з виробництва ці двигуни, і радянська преса тоді повідомляє, що нібито він був не дуже надійний. До речі, кому цікаво про історію появи мотовиробництва на території України, є така книжка, я залишу посилання, де її можна придбати, в описі цього відео. Але подивимося, як далі розвивалися події. Тобто компанії представляли свої моделі, і ми бачимо, що в принципі вони конкурували одна з одною. Тобто вони були дуже схожими, перетиналися, заважали друг другу конкуренцію. І тому у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли вже, скажімо, виникає наслідки Великої депресії, утворюється об'єднання під назвою Auto Union. До речі, експозицію цього музею ви маєте змогу подивитися завдяки підтримці компанії VIDI. VIDI – це лідер серед автомобільних дилерів України. І крім того, VIDI – це та компанія, яка дбає і про історію, і про власну репутацію. Тобто, коли ви будете думати, де купити наступний автомобіль, я вам рекомендую VIDI Автодинастія. І спочатку до нього входить Audi, Horch, D K W та Wanderer. Вони розподіляють ринки по сегментах, сегментують свою продукцію для того, щоб не заважати одна одній, об'єднують розробки, тобто використовують різноманітні двигуни, які можна було встановлювати на різні автівки, і починають розвиватися доволі успішно. І ми бачимо це по кількості нових моделей, які тут представлені. І е, саме цікаве, що апогеєм цього стає тридцять дев'ятий рік, тобто рік початку Другої світової війни. І далі повний провал. <clears throat> Тобто всі виробники, які входили в це об'єднання, розпочинають виробництво військової продукції, і лише ен ес у виробляє в сорок першому році нову модель ен ес у Kettenkrad з двигуном від Opel Olympia і оцю модель мотоцикла ен ес у. Ну а далі в сорок п'ятому році ще ен ес у, яка залишається в західній окупаційній зоні, створює ен ес у Quick. В сорок сьомому році, після закінчення війни, дуже важко виходити з цього, з цієї події, і ен ес у починає виробляти легкі свої мотоциклетні виробництва. І ще, до речі, в сорок п'ятому році підприємство Wanderer було повністю демонтовано і перевезено у Київ на Київський мотозавод. Тобто можна сказати, що Wanderer став, започаткував Київський мотозавод також. Таким чином, Wanderer, в принципі, є таким започаткувателем виробництва у Києві. І компанія Auto Union і Audi також причетна до появи у Києві власного мотозаводу. Ну, а далі дуже важко було виходити з кризи, і лише тільки у сорок дев'ятому році ми бачимо, що Д К В на західних підприємствах, які не входили до радянської окупаційної зони, починає виробляти ще довоєнні моделі і мікроавтобуса, і легкового автомобіля еф вісімдесят дев'ять, який комплектувався двотактним двоциліндровим двигуном. Далі історія цих компаній. Ми бачимо, що великих якихось інновацій у них не було, і фактично, фактично до кінця шістдесятих років, до шістдесятих років вони прийшли в велику кризу. ен ес у намагалася розпочати виробництво власних автомобілів ен ес у Prince. Навіть зробила автомобіль з роторним двигуном РО вісімдесят, який отримав титул автомобіля року, вважався дуже інноваційним, але був дуже прохолодно сприйнятий покупцями. І таким чином і ен ес у прийшла до кризи, і Audi як окремий виробник також опинився у кризі. І тоді Volkswagen отримує, придбав ен ес у, доєднав її до Audi і утворює таке об'єднання Audi ен ес у. Сталося це в шістдесят дев'ятому році. І далі вже в сімдесятому році для Audi починаються нові шляхи. Тобто було створено Audi сто купе, згодом у сімдесят другому році було створено Audi вісімдесят, і у сімдесят четвертому році Фердинанд Пієх замовляє дизайн у Джорджетто Джуджаро, який створює, в принципі, Volkswagen Golf перший, але На, на його базі створюється і Audi п'ятдесят. І, до речі, саме Audi п'ятдесят була надихателем, так сказати, появи першої Таврії. Ми можемо побачити в Дніпропетровському музеї машини часу є такий прототип, який фактично має дуже багато спільного з Audi п'ятдесят. Можете подивитися відео і пропоную вам на цьому моменті підписатися на канал, поставити лайк для того, щоб не пропустити наші наступні відео з музею Audi Інгольштадт. Далі у Audi створюється окрема лінійка різноманітних автомобілів. Тобто з'являється Audi сто, Audi вісімдесят, Audi сто Avant і Audi двісті. І от саме тільки в кінці сімдесятих років Audi набуває статусу автомобілів преміального сегменту. Ну а в вісімдесяті роки вона, в принципі, удосконалює цей свій шлях. З'являється дуже багато цікавих моделей, і ще у вісімдесятому році дуже відбувається важлива подія, а саме створення Audi Quattro. Тобто Quattro – це повний привід фірмовий для Audi, який стане її Д Н К на багато-багато років далі. вісімдесят шостий рік, дуже важлива новинка Audi вісімдесят бі три, так звана бочка, яку вже багато хто з вас пам'ятає, бо їх дуже багато завозилось в вживаному вигляді вже до нас. Ну і далі ми бачимо оцей розвиток автомобілів Audi сто, Audi ес два, ес чотири, Audi вісімдесят Avant. Ця історія вже, в принципі, ви можете її подивитися за вікном. Тобто ці всі автівки ще досі їздять по дорогах України. І далі ми бачимо, що розквіт Audi відбувається вже в двотисячні роки. Подивіться, яка кількість автівок була представлена і продусована в ті роки, скільки нових моделей Audi представляє на ринку. І Audi обирає собі головний принцип – це інновації через технології, і дотримується їх до сих пір. Ну, ось така от вона коротенька історія Audi, яку ми вам розповіли з музею Audi в Інгольштадті на прикладі оцих мініатюрних моделей масштабу один сорок три. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші враження, пишіть ваші враження від Audi, на яких вам довелося поїздити, і до нових зустрічей.